Привіт, Хмельницький! Як часто буває так, що ви зранку не поснідали, ходите цілий день злий і чекаєте обіду. Але все це змінилося, тому що тепер в домашній редакції є сніданки, і вони працюють з 8:00. Йдемо подивимось. Ви все побачили, що на роздачі, і ми собі скомбінували 4 ось таких сніданки. І, знаєте, одразу дали їм назву. Дивіться, десь так. Цей сніданок я назвав «Щасливе Дубово», бо тут є овочі і яйця. Цей назвав «Старий базар», бо дуже по-багатому все так. Це в нас солодка озерна. Ну, а це класичні гречани. А об'єднує всі ці сніданки разом – це ціна. Кожна тарілка коштує менше 100 гривень. Тому снідати в домашній редакції вигідніше, ніж вдома. І будете цілий день щасливий. Всім смачного, приходьте в домашню редакцію. Тут дуже смачні сніданки. Бо що будеш їсти? <laughs> Дубову, озерну, гречани чи старий базар будеш?